Ну от, це така красива акація. Ви бачите, вона жовтенька. Цей рік були сади, трохи набризкали в магазини, і так вони, той набризк до акації був. Бджоли гарно стартанули на садах. Ну, потім підлили, зараз качаю. Отак от. Так що в мене суміш акації із садами. Звісно, що бджоли нерівно принесли, які принесли шістнадцять рамок магазинних, які вісім, а які тільки зараз криють. Ну, з ряду причин. Сильні, слабкі, середні сім'ї, або ті, які пішли в ройку на початку акації, ті, звісно, не принесли, а ті, які пішли у кінці акації і такі є, ну, ті теж меду принесли. Принесли меду, потім пішли в ройку. Так, так що такі от справи. Ну, жалко, що рік рійливий, в мене акації не вимерзла, вимерзла в мене аморфа. Так що в мене цей рік акація криється через ні, тим, як це я сказати, на лузі росте ожина і крушина у лісі. Крушина дає жовтуватий мед, такий самий, як ось, ось цей набризк. Ну, а крушина, да, крушина, а ожина прозорий. Ну і трохи малини було. Так що так. Зараз взяток з різнотрав'я не сильно великий, але щось приносять. Зараз сходимо, побачимо. Ось такий льот сьогодні слабкий. Ну, були дні, що ніякого льоту не було. Вон уже липа жовта. Ну, потроху літають. Бачите, ця сім'я нароїлась. Але оскільки вона була слабенька, вона дала лише один магазин меду. Ось так. Ну, в середньому виходить по пасіці такий один восьмирамочний магазин. А ось рій посаджений з перваків для підсилення розплодом. Вони саме ось наліпили. Бачите, як криють. Вони криють. І ще три дні. Три дні назад дивився, був не критий. А це зараз, зараз рамку витягнемо, побачимо. Так, ось Бджоли набудували. Бачите, можна качати уже. Це підсилений рій. Нижній корпус зараз черва, і тут черва. І тут може бути черва, бо раєві матки вони сіють де попало. Треба буде сьогодні скачувати цей. А це дуже слабка сім'я. Вона принесла чотири рамки таких напівпорожніх, бачите. Ну, я зараз їй підставив магазин. Нижній взагалі порожній, не хочуть іти. Отак. Ну, викачав мед і рамки дав після сушки. Отак. Хай вони потроху розвиваються і будуть розвиватися. А тут три магазини меду саме починають крити. Тобто я на один магазин поставив зайвий, не вгадав. І вони розтягли чотири корпуси черва. Це також сім'я зраїлася, але вона вже вийшла, вже печатають. Бачите, верхній магазин взагалі, вон бачите як. Він то повний, але треба чекати, поки піднесуть. Буде акація з різнотрав'ям і липою. Кому треба, дзвоніть. <laughs> Я жартую, звісно, тому що ще за двадцять років, не за двадцять, за десять років ніхто не згодився, дивлячись YouTube, купити мій мед. Я зрозумів, що YouTube дивляться або професіонали, або заради вас розваги. Реклама на YouTube не працює. Добре, бувайте, до побачення.